В інтернеті все частіше можна зустріти аматорські відео з невідомими літаючими об'єктами. За НЛО приймають звичайні літаки, коптери, супутники, зірки та навіть ракети. А якщо ще врахувати доступність і можливості комп'ютерної графіки, то взагалі можна вважати 90% усього відео з так званим НЛО фейками. Але 500 років тому усього цього не було. Не було ні літаків, ні супутників, і помітити щось реально загадкове у небі було набагато простіше, ніж зараз. А передати побачене можна було лише одним способом – картинами. У цьому відео ми покажемо вам картини, на яких художники зобразили те, чого аж ніяк не могло бути у той час. Картина була написана художником Карло Крівеллі і зображає Діву Марію незадовго до того, як вона зрозуміла, що принесе в світ Ісуса Христа. Згідно канонічної версії, промінь світла з небес якраз і повідомляє Марії ці новини. За версією уфологів, на картині зображено НЛО, а дитина, яка народилася у Марії, була не божественного походження, а інопланетного та імплантована їй в організм за допомогою генної інженерії позаземних цивілізацій. Як вам така версія? Картина знаходиться в монастирі Високі Дечани у Косово. Автор картини невідомий. У лівому і правому верхніх кутах видно два літальних апарати. Пілот першого озирається на другого, можливо, його переслідують. За офіційною версією, на картині зображені місяць і сонце. Однак, як відомо, їм не поклоняються в християнській релігії, тому чому вони персоніфіковані, незрозуміло. По правді кажучи, за таке богохульство у 1350 році недовго було і на вогнище догодити. Картина написана голландським художником Арентом де Гелдером і знаходиться в Кембриджі. Дископодібний об'єкт світить променями на Івана Хрестителя та Ісуса Христа. Де Гелдер був учнем Рембрандта і мав доступ до документів та архівів Ватикану. Саме тому деякі дослідники вважають, що своєю картиною він хотів передати якесь таємне знання. Над лівим плечем Мадонни знаходиться якийсь літаючий об'єкт. Щоб привернути увагу до нього, художник Доменіко Гірландайо зобразив людину з собакою, що дивляться на об'єкт. Людина прикриває очі рукою, можливо тому, що металевий об'єкт блищить на сонці або світиться. У верхній частині гобелена «Тріумф літа», який був створений в Брюге в середині 16 століття, зображені три дископодібні об'єкти. Оскільки ніяких божественних символів, які зображувалися б таким чином, науці невідомо, уфологи схильні вважати, що художник зобразив саме НЛО. В даний час гобелен зберігається в Баварському музеї у Німеччині. На картині «Диво снігу» художника Мазоліно да Панікале зображена подія, що сталася в Римі у IV столітті, коли в спекотний серпневий день несподівано пішов сніг. Ісус і Марія, що сидять на хмарі, спостерігають за городянами. Все небо всіяне дископодібними предметами. Дослідники сходяться на думці, що художник не став би зображати хмари настільки примітивним чином, так як інші деталі на картині прописані дуже ретельно.
На картині зображений гігантський дископодібний об'єкт над палаючою церквою. Полотно знаходиться в Домініканському монастирі в місті Сігішоара у Румунії. Автор картини невідомий, але напис на ній зроблений німецькою мовою: «Ізраїль, надійся на Господа». Біблія була переведена на німецьку мову у 1523 році. Точний час створення також невідомо, але монастир, який знаходився на місці сучасного, був знищений пожежею у 17 столітті. Картина пензля художника Бонавентури Салембене зберігається в монастирі Сан-Лоренцо в Сан-П'єтро у Італії. Ісус Христос і Бог Отець тримають у руках земну кулю. Але деякі дослідники вважають, що картина зображує не більше і не менше, а подорожі у часі. А куля, мовляв, це пульт управління. Мабуть, художник побував у майбутньому і побачив перші супутники, один з яких він зобразив. Картина зберігається в храмі Светіцховелі в Мцхеті у Грузії. З боків від хреста знаходяться літаючі об'єкти, всередині яких можна розглянути людські обличчя. На думку уфологів, це ще одне підтвердження позаземної сутності Ісуса Христа. Сюди ж вкладається версія про благу вість. Архангел Гавриїл насправді був фахівцем, який проводив Марії медичні процедури по вживленню плоду інопланетянина, а про сина Бога він набрехав їй, що було правдоподібніше. Враховуючи усе вище сказане, можна зрозуміти лише одне, що не все в нашій історії так однозначно. Звичайно, можна припустити, що ці всі картини – це просто бурхливі фантазії авторів, і ніяких НЛО там немає. Це просто в той час так намагались зобразити божественну силу певних подій. Втім, висновки кожен зробить для себе сам. Дякуємо за перегляд цього відео, до нових зустрічей у нас на каналі.